Душа сліпою не буває. Гандзунею її називали батько з матір'ю, коли була маленька, а як підросла, то Ганною. А їй дуже подобалося Аннечка, так її гукала молодша на 3 роки сестричка Катря. Аннечка й Катруся підростали в заможній сім'ї, а заможними були тому, що день і ніч робили біля землі і стариня, і діти. Чого тільки в їхніх загородах не було. Пара волів, 2 пари коней, вівці, 3 корови з телятами, 10 поросят, а курей, качок, гусей можна було б пів села прогодувати. Зранку до ночі все це мукало, хрюкало, кукурікало, кудахкало, кувікало, аж іноді дівчатам в голові паморочилося. Саме вони ходили більше коло птиці, овець та поросят. Мати порала корови, а батько з дідом все в полі біля землі порядкували. Бабця Олександра чаклувала біля печі. Там була її парафія, готуючи борщі та випікаючи пахучі білі паляниці. У сусідських сім'ях було по 4, 6, 10 дітей. А Марії та Семену Бог дав лиш 2 доночки, та й ту меншу забрав до себе в небесні хори співати. Якось захворіла Катруся на скарлатину, не врятували. Полетіла в білій льолі янголом на небеса. Ой, як тоді плакала Анночка, стоячи біля дерев'яної труни, в якій лежала бліда й холодна Катруся, зав'язана в мамину квітчасту хустину з віночком на голові, як у молодої. Як вона тоді голосила за померлою сестричкою, аж у стариків від тих голосінь волосся дибки ставало на голові. Того ж року Анночку восени віддали до школи, навчилася читати. Якось увечері, як всі полягали спати, Ганна дістала з верхньої полиці мисника важку й велику Біблію, акуратно загорнуту у вишитий рушник. Сіла до столу, підкрутила гніт у старенькому каганці і взялася було тихенько читати. Дід Марко, який давно вже нібито посопував на теплій лежанці, раптом підвів голову, потім, покректуючи, спустив додолу ноги і, тримаючись лівою рукою за поперек, зліз тихенько звідти, щоб не розбудити нікого, згріб руками із столу книгу з вишитим рушником, жбурнув з пересердя в піч і тихо Ганні сказав: «Багато правди тут, дитинко, написано, та ще більше людей за цю правду полягло».
А через рік мати родила ще одну донечку. Анночка для неї була і за няньку, і за мамку, бо тоді вже їй 14-й пішов. Через рік-два заміж віддадуть. Вона вже пригледіла собі нареченого. Не раз і не два з-під чорних бровенят поглядала на Гаврила, який зранку до смерканку в жнива працював на їхньому полі. А коли жнива закінчувалися, то допомагав біля худоби. Часто бувало ввечері, як зійде перша зірочка, то й біля перелазу не раз стояли, перемовлялися про те, про се. Батько було гримне, побачивши, а мати лиш кутиками вуст усміхнеться та стиха промовить: «Гарний Гаврило хлопець, та не тобі судився, доню, батько не віддасть тебе за нього. Сирота, ні землі, ні хати». «Мамо, хіба ж у нас нема хати чи землі мало? Скільки її треба? Ой, доню, доню, земелька то все, і статки, і повага від людей, а без землі хто ми? Жебраки?» Анна не хотіла слухати, що каже мати, бо вірила в батькову доброту і впевнена була, що віддадуть її за Гаврила. Та не там то було. Відмовив батько Гаврилові: «Як будеш мати поле, худобу, тоді й приходь свататися, а мені в хаті злиднів не треба, своїх нічим годувати». Гаврило більше не прийшов у цей двір, а Ганну віддали заміж за Дмитра. Через рік народила синочка. Радіти б, та не до радощів було, бо погнав чоловік з батьком до колгоспу і коні, і воли, і корови, усе віддали, аби лиш у Сибір не запроторили, як куркулів. За землею й худобою пішов у сиру землю й Ганнин батько. Поїхав у справах в сусіднє село та випадково став свідком того, як сільські активісти грабували селян, і отримав кулю в груди. От тобі й багатство, от тобі й земелька, от тобі й маєш злидні, думала вечорами Ганна, колихаючи дітей, бо мала вже двоє і згадувала свого Гаврила, якого ще й досі не забула. А Гаврило теж недовго парубкував, посумував трохи за своєю Анночкою, а тоді й оженився на Явдосі. А гарною дівчиною вона була, статна, чорноброва, білолиця, караока, губи пишні, як спіла соковита вишня, та косу мала, як праник. Ну, хоч картини пиши. А душа в Гаврила до неї не лежала. Дітей двійко пристаралися, на ноги спинатися почали, а тут війна.
Пішли воювати і Дмитро, і Гаврило. Зеленим трикутником прилетіла Ганні похоронка на Дмитра. Ніколи було плакати та повиватися, бо на руках сини малолітні, треба було думати про кусень хліба, щоб вижити. Всю війну пропрацювала в кузні молотобійцем біля коваля. Чим не жіноча робота? А як війна закінчилася, треба було село з руїн підіймати, дітей ростити та в люди виводити. У голодний 47-й комірник Петро став частенько через тин перелазити. Пристаралася ще й донечку Світланку. Де двоє, там і третє, заспокоювала саму себе. Якось викарабкаємось, аби лиш не було війни. А Гаврило, вернувшись із фронту, не залишився вдома, а помандрував на будівництво Біломорканалу. А вернувшись звідти, не пішов до дружини й дітей, а до Ганни. Не гони з двору, Анночко, не можу без тебе жити, хоч вір, хоч не вір. Поговору по селу хочеш, своїх двох покинув, а на троє моїх просишся. Чи мало тобі ще клопоту, говорила Ганна. Та Гаврило стояв на своєму. Не піду з хати, а якщо виженеш, то як пес сторожовий буду під дверима спати. Може, заболить душа, та й змилостивишся наді мною. Так і зійшлися. Жили, дітей ростили. Хоч чужі йому були, та любив їх як своїх, до розуму довів, освіту дав, подружив усіх, і своїх, і Анниних хати побудував. А коли діти пішли на свій хліб, то він нянчив онучат, бо більш ні до якої роботи був незугарний. А вони, як попідростали, то водили його за костур по селу, коли виникала така потреба, бо Гаврило геть зовсім осліп і не міг сам ходити. Скільки ж випало на твою долю, Гаврилку? 2 роки відсидів у тюрмі за 2 кишені вкраденого зерна, пройшов війну, тричі поранений був, куля пройшла за 5 міліметрів від серця. Горе ти моє! Сидячи ввечері за столом, ніжно шепотіла Анночка. А руки, золоті твої руки, скільки вони роботи переробили, скільки дахів змайстрували. Та що ти, Анночко, хіба ж один я такий? Добре, що ти поруч. Як же ж я тебе люблю, моя ластівко. Я ось сьогодні стояв коло плоту, а чую, хтось іде. Добрий день гукає, добрий день відказую. А по голосу чую, що це Василь Глущак. Що стоїш, Гавриле? Зле, що не бачиш нічого. Світ то змінився. Ганна твоя постаріла, геть зовсім як баба стала.
Анничку мою не чіпай, може, й постаріла, та душа така, як у 16. Я Анничку душею бачу, а душу не обманеш. Я сліпий, а душа моя зряча, чуєш? Душа сліпою не буває. Анничка й Гаврило прожили 47 років у парі. Але навіть перед смертю він любив її так, як у молодості, любив за її добре серце та щиру душу. Вона пережила його всього лиш на 2 роки. На цвинтарі їх могилки поряд, бо як же ж він без неї? На двох один пам'ятничок, а на ньому напис «Душа сліпою не буває».